Друзі, всім привіт! Сьогодні <clears throat> поділюся з вами трьома рецептами компота, напої. Робити буду два, за один розкажу. Е, дивіться, з абрикосок. Е, на півлітрову баночку абрикос, сюди висипала. Один зробимо такий, один такий, щоб ви бачили. На півлітрову банку абрикос, в одну банку я буду класти апельсини, а в другу м'яту. Значить, дивіться, півлітрова банка. Тут можна, дивіться, за смаком, можна там на око, там жменю таку взяти, ну, без кісточок. Дивіться, в мене півлітрова баночка абрикос. Сюди я кладу дві гілочки м'яти, стакан цукру і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Друзі, дивіться, за цей рецепт, зараз розкажу, можна зробити в двох варіантах. Можна перемолоти абрикоси на соковижималку або на струмок, як раніше, щоб м'якоть була. Я рецепт там скину в описі, буде три рецепти. Ну, цей не буду скидати, це я вам розказала, а той рецепт я вам скину в описі. Можливо, два рецепти. І дивіться, там теж півлітрова баночка іде м'якоті, і там іде стакан цукру, і можна без лимонної кислоти, а можна трішечки лимонки. Воно, виходить, з м'якотю як сік виходить. Ну, фанта, ну дітям подобається. Зараз я не робитиму цей варіант, я зроблю, щоб швидше. Просто півлітрова банка лупаних абрикос. Далі буду класти одну четверту апельсинки. Розрізаємо апельсинку на чотири частинки. І цю частинку отак я ще дрібню такими дольками. От такі дольки. І сюди. Оп. Тепер сюди стакан цукру і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Теж буде дуже смачно, нагадує фанту. Діткам подобається. Все. Зараз все це заливаю окропом, закатую, перевертаю, добре укутую, я не стерилізую. Е, так швидше і, в принципі, ну, нормально воно зберігається. Головне добре закатати, головне укутати гарненько. Все, заливаємо окропом.
That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days
А я вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мира і добра вам і вашим родинам. Пока-пока.